Це кадри документального фільму «Тисяча днів війни. Тернопільщина». Його презентували у Музеї національно-визвольної боротьби в Тернополі. Подивитися фільм прийшли тридцятеро людей. Серед них один з героїв фільму – студент Тернопільського медуніверситету Віталій Гакало. У вільний від навчання час чоловік рятує життя військових на передовій. Він доброволець батальйону «Госпітальєри».
Ну, обов'язок він вимагає е, тратити свої сили, е, виходити з зони дискомфорту і просто жити в таких умовах і працювати, які, на жаль, зараз є. Одні люди вважають, що там, ну, для чого там згадувати тисячу днів війни, але насправді для мене це знак того, що ми вистояли, там давали декілька днів на життя Україні, а це вже тисячу днів, і ми продовжуємо. І, ну, типу, і це завдяки нашим воїнам і завдяки всім українцям, які не стали бути байдужими, а робили щось для того, щоб було тих тисячу днів зараз сьогодні в нас.
Фільм «Тисяча днів війни. Тернопільщина» створювали на основі реальних історій, розповіла речниця обласної військової адміністрації Надія Ящищак.
Фільм створений на основі інтерв'ю людей, а також ми шукали багато архівних кадрів від початку війни і до сьогоднішнього дня. Герої нашого фільму різні люди. Це і військові, які залишили свій дім і пішли воювати. Це і дружини військових, які відправили найдорожчих людей на війну, які загинули. Це волонтери, які від двадцять четвертого лютого живуть двадцять чотири на сім в такому режимі. Це і люди з інших областей, які приїхали до нас, живуть тепер на Тернопільщині, але все одно пам'ятають про свій дім.
Житель Маріуполя Володимир Степанов переїхав до Тернополя на початку повномасштабного вторгнення. Він один із героїв фільму.
Два місяці ми чекали можливість, коли, ну, з'явиться коридор, щоб виїхати з, з, з східної частини Маріуполя. У мене друзі тут в, в Тернополі ще з сімдесят п'ятого року я познайомився. І тут я, ну, ми приїхали до друзів, і дуже Тернопільщина нас прийняла так. За ці тисячу днів ми, ми так перейшли на українську мову, що просто, <laughs> що просто навіть місцеві люди кажуть, ми навіть і не, ну, не подумали, що ви раніше були російськомовні. Оце саме таке за тисячу днів те, що нас дуже змінило.
Документальний фільм, приурочений до тисячного дня війни, презентували в усіх регіонах України, розповіла Надія Ящищак. Любов Гадомська, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.